Є інші інспектори, які будуть проводити розгляд, відповідно, в кімнаті буде захисник там особи, яка притягається, інші, які можуть фізично тут перебути.
Ну, дивіться, ми як дорожній контроль видання, та? Ми не пхаємося в роботу. Це є адвокат, юрист.
Так.
Він, а ми просто як вільні слухачі, ми абсолютно мовчимо, ми не ліземо в.
Ну, я ж кажу, так. Розгляд є відкритий, немає ніяких проблем.
Ні-ні, все, а до вас які питання?
Свідки будуть заходити.
У мене є одне запитання.
Є інспектор, є.
Саш, чекай. Одне запитання тільки в мене є. Чому відбулася заміна особи, яка розглядає справу?
Було наполягання, наскільки я пам'ятаю, в матеріалах справи про те, що потрібно з цього інспектора, який проводив розгляд, допитати в якості свідка.
Угу. Ну, але дивіться, якщо ви, ну я знаю, що вас не було на розгляді справи, але якщо ви мали можливість переглянути відеозапис в інтернеті, то інспектор Добровольський, він відхилив клопотання про те, щоб він взяв самовідвід, і потім він відхилив клопотання.
У зв'язку з цим буде розглядати інший інспектор. Ну, самовідвід не передбачений кодексом про адмінправопорушення.
Ну, так само, як і відвід не передбачено, але там є інші норми, загальні норми, там аналогія права, аналогія закону, ну це таке. Мається на увазі, що він відхилив і наше прохання про те, щоб він сам пішов, і про прохання відвести за нашою заявою. Тому я просто не знаю, він все ж таки знову взяв самовідвід, чи, ну...
Ну, дивіться, було вирішено з інспектором про те, що він буде допитаний в якості свідка. Відповідно, він розглядати справу цю вже не може. Ось і все.
Але він стверджував, що він не свідок, що інспектора патрульної служби.
Я не знаю, що було під час розгляду, я просто поясню, чому буде розглядати інший інспектор. Якщо вас не влаштовує, можете так само під час розгляду це і висловити, я думаю.
Та нас вже, в принципі, якби влаштовує Добровольський, хай вже буде, ладно.
Ну, <laughs> вже буде як буде. Якщо будуть ще якісь питання, можете підходити, в принципі, я тут.
Мгм.
Прошу перенести. Так, поліція міста Львова, командир роти Кушкар Андрій Володимирович. Розгляд протоколу номер зараз АП2 174 013. Зміст протоколу склав його Добровольський Віктор Васильович, це інспектор патрульної служби роти номер 2 батальйону номер 3 управління патрульної служби МВС міста Львова, рядовий міліції. Складений даний протокол 15 жовтня 2015 року, 20 Ротівського, так, 15.10 о 21:05.
На перехресті вулиць Любінська, Петлюри, Яворницького, керуючи автомобілем Toyota Auris, державний номерний, проїхав на заборонений сигнал світлофора. Чим порушив вимоги 8.7 правил дорожнього руху, 8.7.3 правил дорожнього руху Е. Так, відповідальність передбачена стаття 122 частина 2. Так, ознайомлено, не роз'яснено права. Угу. Так, по суті порушення. Проїхав на зелений колір світлофору з правопорушенням не згідний, заявив клопотання про перенесення розгляду справи, бо потребує юридичної допомоги. Зрозумів, підпис поставив. На місці події хто був присутній? Ну, тобто, крім вас, автомобілі.
Була зі мною пасажирка, яка сиділа поряд.
Пасажирка. Зрозумів, це якраз її запрошено сьогодні, так?
Так.
Це є Марія, так? Марія є. І інспектор Добровольський Віктор Васильович, він зараз також є, якого допитаємо по суті, бо по справі я мало, в принципі, знайомий. Давайте на початку допитаємо Добровольського Віктора Васильовича, як воно було, потім дівчину. Вона свої документи також має.
Так.
Все. Добровольський нехай зайде, зразу його запитаємо по суті.
Добровольський. Виходь.
Добровольський Віктор Васильович. По суті правопорушення 15.10 о 21:05, яке по протоколу вчинив Кошнар Даніл Віталійович на перехресті вулиць Любінська, Петлюри, Яворницького, керуючи автомобілем Toyota Auris, проїхав на заборонений сигнал світлофора, як розумію, червоний сигнал.
Так.
Так? Розкажіть, як вони відбувалися ці події з самого початку.
Проводили патрулювання, їхали на виклик на Любінську 111, їхали на середній з Городоцької.
З якого боку, ну,
З Городоцької їхали в сторону Виговського, так.
в сторону Виговського.
Ми їхали по середній полосі, помітили автомобіль червоного кольору, так не знали, яка то марка, їхав по крайній правій полосі. В принципі, їхав він не швидко, десь за метрів 50, можливо, навіть більше. Побачив вже, я побачив, як я був за рулем, побачив, що почав мигати жовтий сигнал світлофора, значить, що там він, здається, якщо не помиляюсь, два рази і відразу червоний. Я, розуміючи те, що я не встигну, почав тормозити. Автомобіль, який їхав праворуч біля мене, він знаходився трішки спереду. Їхав не швидко, притормозив трішки і десь біля недалеко від стоп-лінії, отак, від самого світлофора, Червоний загоряється, і автомобіль поїхав на червоний сигнал світлофора. Далі я зупинився до повної зупинки, включив червоний, поїхав за даним автомобілем, пішоходи вже з лівої сторони від мене на середині дороги вже тікали, назад давали. Все, я догнав і
Де він був зупинений саме?
зупинений недалеко біля Караджича вулиці, поворот на Караджича.
Ага, там якраз складений протокол.
Так, там якраз напроти підземного переходу пішохідного.
Коли зупинили, далі що відбувалося? Ну, підійшли і реакція.
Підійшли, представилися, сказали, що так і так, приїхали, чому порушуємо, приїхали на заборонений сигнал світлофора, попросили пред'явити документи, документи були отак пред'явлені нам, ми в руки ніхто нічого не передавав.
І посвідчення водія, і реєстраційний.
Так. Там, я чесно, ще шукали страховий поліс. Сказали спочатку, даний громадянин говорив спочатку, що ми закінчували маневр, там була дівчина з боку, говорила, що ми закінчували маневр, ми нічого не порушували, потім я, намигаючи жовтий, приїхав, закінчував маневр. Ну, почалося так, я кажу, що ви порушували, приїхали на червоний, почали вимагати докази і ось так.
Є пояснення громадянина Новосад Олег Миколайович, який зазначив пояснення, що водій відмовився пред'являти посвідчення водія і техпаспортно-реєстраційний на автомобіль працівникам поліції в моїй присутності. Це що був за інцидент був?
Ми під'їхав замкомандира, ми вирішили замкомандира, разом ми вирішили забрати автомобіль з проїзної частини на Караджича, там є така стоянка з правої сторони. Забрали в автомобіль туди, ну і там почали говорити про те все, що документи нам потрібно було, ми хотіли скласти адмінпротокол про адмінправопорушення. Даний громадянин нам документи не передавав і не пред'являв так, щоб ми могли, ніч була, не було, та, щоб ми не могли переписати дані, внести їх в адмінпротокол. Стояли люди збоку, які бачили цю всю ситуацію, що то приїхала потім матір, я так розумію, як вона представилася дівчини, там ця вся ситуація була, що вони там машину там закривались, не хотіли нам давати протокол, хотіли спочатку докази і отак.
Ну, потім в кінці нормально пред'явили документи.
Ні, документи були пред'явлені в машині, сидячи на пасажирському сидінні, отак пред'явлені були документи, та через вікно з фонариком, з ліхтариком.
Але читабельно, тобто, що можна. Угу.
Ми ці документи, коли складали адмінпротокол, написали, і потім в кінці даний громадянин хотів написати пояснення. Було сказано, що ми ще не підписали ще дату до розгляду, нічого. Кажу, з моїх рук, будь ласка. Даний громадянин не хотів з моїх рук писати. Викликали, бо там, тому що там ще була скарга на 203 на мене, виходить. Був ще один замк 5-ї роти.
Ситуація є ще в протоколі, людина не підписалась про роз'яснення Прав статті 268 КУпАП і статті 63 Конституції України ні.
Так.
Як там відбувалося? Тобто було роз'яснено ні.
Роз'яснено було, стояли ми збоку, коли там була процедура, всі там стояли. Даний громадянин попросив мені роз'яснити його права, як громадянина, говорячи по телефону. Я роз'яснив, він мені сказав, що це я роз'яснив йому права не повністю. Після того вже захотів протокол, щоб написати пояснення, я хочу написати пояснення в протоколі. Добре, я кажу, тільки з моїх рук. Ні, хочу в руки взяти, в руки взяти. Ми передали йому протокол, він закрився в автомобілі. Є відео, як він почав писати, що не роз'яснено, почав поставив прочерки на де потерпілі і свідки, і підписав протокол, написав, що приїхав на зелений сигнал світлофора. На зауваження те, що я говорив, що я не дописав розгляд справи, я вам не давав на підпис протокол, а просто дав для написання пояснення, просто ніяк не хотів реагувати. Коли це все зробив, віддав мені протокол і все. Тому було в усному порядку повідомлено його про розгляд справи на 19 число.
Так. Було на місці з водієм, пасажирка тільки більше нікого не було.
Пасажирка, так. Більше нікого.
З інспекторів було у вас тільки двоє також.
Так, так.
Відеофіксація проводилась з моменту цього чи ні, коли ви їхали за ним, коли це побачили, чи не було?
Ні, ні.
Немає відеофіксації цього. Зрозуміло. Якісь є питання до нього?
Так, є запитання. Ну, дякую вам за надані пояснення. Вони стали трошечки об'ємніші порівняно з тим, що ви написали в рапорті, бо там дуже сухо ви написали. Хотів би ще раз уточнити, підкажіть, будь ласка, от ви кажете, коли ви наближалися вже до світлофора, так, до того перехрестя, розташування транспортних засобів. Нагадайте ще раз, де ваш транспортний засіб був?
Моє ззаді було на середній полосі. Та середня. Порушник справа, права полоса переді мною. Ну от я їхав в сторону сюди, порушник був отут.
Значить,
Порушник був ось тут, так, в правій стороні.
Так.
Ну, зразу давайте уточнимо.
Так.
Наразі не порушник, особа, яка притягується.
Ну, не порушник, вибачте, будь ласка. Особа, яка притягається до адмінвідповідальності.
Тобто він був в правій стороні.
Так.
Угу. Порушник був ось тут, так, в правій стороні.
Так.
Ну, зразу давайте уточнимо.
Так.
не порушник.
Наразі не порушник, особа, яка притягується.
Ну, не порушник, вибачте, будь ласка. Особа, яка притягається до адмінвідповідальності.
Тобто він був в правій стороні.
Так.
Угу. Я зрозумів. Тоді дивіться, у мене таке запитання до вас. Чи можете ви нам сказати, як організовано порядок переїзду цього перехрестя з цієї правої смуги?
Прямо і направо.
Можна їхати прямо і
Там вроді направо, якщо не помиляюсь.
Ні, з крайньої правої можна їхати прямо і направо.
ось так, так?
Так.
Вам можна їхати тільки прямо.
Прямо.
Даний водій, він не перестроювався, тобто він постійно їхав.
Там далі. Ні, постійно їхав з правої сторони. Настільки, відколи я його бачив. Відколи я побачив його, бо тому що там.
На якій відстані ви перебували в момент, як от він переїхав перехрестя від нього?
Ну, я його так доганяв, я його побачив відразу так з правої сторони, не можу чесно сказати, на якій відстані я перебував. Він був, тому що я їхав з більшою швидкістю, ніж він. Тобто, навіть коли я приторможував вже, то я його доганяв. Розумієте? Ззаді.
Тобто він перед світлофором водій сповільнився, вже майже встав чи ні?
Трішки
Ну, але дуже мала
Ні. Трішки так притормозив, видно було, що трішки притормозив, і потім перед світлофором чомусь відразу поїхав. І чомусь відразу на червоний. І ми відразу включили червоні маячки і поїхали за ним. Все. Пішоходи, які були з другої сторони, вже на середині дороги мене пропускали. Ну, вже здавали назад дівчина. Коли я на червоний поїхав за даним громадянином.
А от цей автомобіль червоний Toyota, так, Ауріс, він зробив пішоходам якусь перешкоду?
Так.
Ви це бачили, не бачили?
Ні. В той момент, коли він їхав, пішоходи не переходили. З правої сторони пішоходи переходили. Пішоходи переходили з лівої сторони.
зі сторони Садової.
Та, зі сторони Садової. Та, Петлюри.
Ну там досить широке таке перехрестя, тобто.
Туди. Та, тобто виходить так, якщо я з'їжджав, там, здається, якщо я не помиляюся, можу помилитися, там, здається, при з'їзді вже є дві полоси.
Ну, дивіться, просто орієнтовно, от між вашим автомобілем яка відстань була? Можете
До
В
зорієнтувати?
50.
момент, коли я його бачив, чи коли я перший раз його побачив, чи в момент, коли він вже переїжджав?
Ну ні, от мене цікавить, от ви їдете, він їде попереду вас, так?
Так.
От, і тут ви бачите, він проїжджає на червоний сигнал світлофора. От в цей момент, коли він пересік стоп-лінію, яка була між вами відстань?
До заправки вже доїхав автомобіль чи ні, чи ще не зрівнявся?
Та заправка трошки далі.
Ну, зліва, але просто напроти в'їзду чи ще було далеко?
Ні-ні-ні. Мій автомобіль, ну я так носом майже був біля задньої частини, але так він з правої сторони, я з лівої сторони.
А, теж майже перед.
Ну, тобто ви зад його автомобіля і перед вашого, так?
Десь так, ну, але там відстань була просто між полосами, я так не можу сказати точно, чи я.
Ну, що, як то кажуть, це був боковий інтервал, так, між вами там десь, ну, метр півтора.
Ну так, він так трішки спереду.
Але,
Я, ну, так, щоб я, ну, щоб сказати, щоб я був прямо біля нього, так я би не сказав. В той момент не думав, що так станеться. Він притормозив, я не думав, що даний громадянин поїде на червоний. Тому я так не дивився, не, там, куди він, скільки метрів.
тобто, ну, чи правильно я розумію, в той момент, коли він пересік стоп-лінію, ви були практично ззаді нього.
Так, ззаді нього я був, так.
І ви їхали з більшою швидкістю, ніж він їхав.
Ну, але я тормозив, я його доганяв. Притормажуючи, я його доганяв.
А з якою швидкістю ви їхали?
Розумієте, він не їхав швидко. Я їхав десь швидкістю 60 км.
На 111 вулиці лежала невідома особа, виклик був, ми потім зробили відміну, тому що побачили правопорушення. Тому я спочатку думав, що я також на жовтий. Знаєте, на жовтий вже також їхати не можна. Ну і я почав тормозити ще відразу, коли помітив, що почав мигати жовтий. Я почав відразу тормозити. І так йшло. Даний громадянин, ну, він не їхав з великою швидкістю.
Ви впевнені, що жовтий сигнал мигав на цьому світлофорі?
Так. Тому що я просто так би не зупинявся. Чи...
Ну, наскільки я знаю, мигаючий жовтий світлофор — це коли світлофор взагалі не працює.
Ні, мигає, є два.
Є мигаючий це...
Він, наскільки я, якщо я не помиляюсь, на даному перехресті, що є зелений, мигає зелений, включається жовтий, як на кожному, так? Жовтий там два рази тільки. Раз, два, і відразу після другого на третій червоний.
Ви впевнені в цьому?
Ну я, чесно, я не рахував.
Є відео перехрестя цього.
Ми спеціально виходили на це. Оце перехрестя.
Так.
От, давайте подивимося. Я повний цикл зазняв, щоб ви бачили, як він працює.
Я зрозумів.
Так, і зараз вам покажу, як.
З зеленого на жовтий, на червоний.
Ну, зараз горить зелене, так?
Угу.
Я трошки підмотаю, щоб ми довго не чекали, бо там досить довго воно горить. Зелене. Ось, дивіться. Чи було мигання сигналів світлофорів?
Можна глянути зразу.
Мигання сигналів тут на цьому відео немає.
Ви вважаєте, що це змонтоване відео, чи цей світлофор працює в різних режимах залежно від дня?
Ні, я такого не кажу. Ні, я такого не кажу. Я пам'ятаю чітко, що я почав тормозити на жовтий, тому...
Ну, тут питання єдине в мене виникло, ви казали, що мигав, вам замигав жовтий сигнал.
Можливо, автоматом, знаючи всі перехрестя та знаючи всі, як на всіх перехрестях світлофори працюють, так, вони завжди є там один чи два, два-три мигаючих жовтих, тоді переключається на червоний. Тому я побачив жовтий, я почав тормозити, звернув увагу на автомобіль. Можливо, я сказав Можливо, помилився, що він мигав, тому що я звернув увагу на автомобіль, а автоматом сказав, що було мигаюче.
Я зрозумів. Можливо, ви помилилися і в тому, що ви...
Ні, в тому не помилився, тому що я на жовтий тормозив вже і на червоний колір поїхав автомобіль, бо я звернув увагу на автомобіль, який притормозив, а потім почав їхати.
Ну, то ви заявляєте, що ви бачили, як автомобіль пересік стоп-лінію на червоний сигнал світлофора.
Так.
Зрозуміло. Добре, тоді. Ну, у мене ще таке питання було. Я, на жаль, не зазняв далі цю дорогу. Ви впевнені, що з цієї смуги, з крайньої правої смуги, можна їхати прямо?
Ну, настільки. Я бачив, поїхали прямо.
Праворуч.
Ну, я, знаєте, не тоді в той момент не дивився, не заїжджав на полосу, чи там можна прямо, чи направо.
Там тільки праворуч.
Тільки праворуч, там зелена стрілочка є.
Праворуч, прямо, прямо ліворуч.
Там є зелена стрілочка.
Чи навіть лівий ряд, ні, лівий ряд прямо і ліворуч, здається, якщо я не помиляюсь.
Ну, я просто по пам'яті пам'ятаю, що з даної смуги можна їхати тільки праворуч, тільки праворуч.
Праворуч.
І зелена стрілочка, вона показує, що на червоному можна теж повертати праворуч.
Так.
Відповідно, те, що ви стверджуєте, що автомобіль особи, яка притягується, їхав в крайній правій смузі, і він поїхав прямо по цьому перехресті. Чи дійсно так було? Можливо, він був в іншій смузі, можливо, ви зі смугами трошки переплутали.
Був з правої сторони і з крайньої.
Ви їхали в середній смузі.
Я всередній їхав.
Значить, він їхав.
Біля мене була ще одна смуга на поворот наліво. Далі моя тільки прямо. І далі їхав автомобіль.
Я зрозумів. Гаразд, з тим я вже зрозумів. Тоді в мене ще одне питання є з приводу роз'яснення прав особі, яка притягується. Тобто ви заявили, що ви їх роз'яснили, так?
Так.
Таке запитання, чи ви це говорили з пам'яті, чи ви користувалися з пам'яті?
З пам'яті.
Ви можете зараз роз'яснити права?
Можу роз'яснити, можу прочитати, можу так сказати.
Ні, ну я про тому і запитався, чи ви це користувалися якимось засобом для цього?
Ні, я не користувався. Я пам'ятаю, що так як було сказано, що права були роз'яснені не повністю. Згідно 268 я не повністю пояснив права. Я не сказав про надання медичної допомоги, того я не сказав. Та, то я признаю, то я пам'ятаю. Тому даний громадянин сказав, що ви мені не повністю роз'яснили це.
Ну, минулий раз, як у нас був розгляд, ви теж розпочали справу, ви не роз'яснили право особі, яка притягується, оскільки 270
П'ята вроді чи.
Зараз, зараз воно мене її відкрити. 279 стаття, дивіться, як вона звучить. Головуючий на засіданні або посадова особа, що розглядає справу, оголошує, яка справа підлягає розгляду, хто притягується, роз'яснює особам, які беруть участь в справі, їх права та обов'язки.
Я ознайомлений. Я ознайомлений.
Почавши засідання, ви зразу пішли до запитання, я вас зупинив, попросив вас оголосити протокол.
Так, я не роз'яснюю.
Тому, якщо вам не важко зараз роз'яснити права, ну, щоб ми дійсно пересвідчилися, що ви їх знаєте.
Я є як свідок, я буду зараз роз'яснювати права. Так, ні, ні, так.
Не треба саме йому, чи ви взагалі знаєте, що в той зміст вкладається, як вони роз'яснюються?
Знаю.
Які статті вам треба роз'яснити?
63, 268.
63 це що?
Конституція України 268.
Про що мова в ній йде?
Прошу, згідно 63, ну, особа має право не свідчити проти себе та проти своїх близьких.
Так. Зрозуміло. І наступна стаття яка?
268. Має право на правовий захист, має право на медичну допомогу, якщо це потрібно, на перекладача, якщо це потрібно.
Чого?
Має право оскаржувати дії, наші дії по суті.
Знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання.
З матеріалами справи. Так.
Я понял. Ну все, в мене питань більше немає.
Виходь тоді наступна.